Потужні дощі спричинили підтоплення прикарпатських сіл. Вчора силу стихії відчув на собі Делятин, а сьогодні від злив потерпають села Печеніжинської громади. Під загрозою також Нижньовербізька О Т Г.
В населеному пункті Делятині відбулася сильна злива, внаслідок чого відбувся різкий підйом води в місцевому потічку, в результаті чого, і також враховуючи те, що він був сильно засмічений різного роду гіллям, обрізаним, обрізками дерев, відбулося його замулення та затор даного гілля. Вода вийшла за межі русла даного потічка і відбувся, відбулося підтоплення сорока двох житлових будинків, близько п'яти гектарів сільськогосподарських угідь та тридцять чотири приватних колодязі. Ну, стосовно Коломийського району, це вже було у нас перед звернення громадян, що сьомого червня безпосередньо близько двадцятої години було звернення від громадянина в Печеніжині, це безпосередньо інвалід п'ятдесят сьомого року народження. До місця підрозділу направлено сили і засоби місцевого пожежно-рятувального підрозділу, це М П К «Печеніжин», був присутній голова О Т Г. Загрози підтопленню житлового будинку не було, безпосередньо було підтоплено безпосередньо подвір'я. Працівниками місцевої пожежної команди та потерпілого, ну не потерпілого, а інваліда перенесено через затоплену ділянку і передано працівникам швидкої медичної допомоги. В подальшому житель Печеніжина відмовився від госпіталізації. Там теж в всіх випадках причина затоплення – це є затори різного роду гілля, повалених дерев на місцевих потічках. Також ми зараз маємо факт залучення наших підрозділів, і вчора залучались по Молодятину Коломийського району, де теж внаслідок виходу води з русел місцевого потічка знову ж таки відбувається підтоплення. Підтоплення тривають, не, відбуваються не на тривалий період, зокрема, це, як правило, ми спостерігаємо дві-три години, вода знову ж сходить в свої русла після їх, після очищ-, їх очищення. Саме утримання місцевих потічків і, можливо, при різних обставинах зміна їхніх рус саме впливає на те, що вода, як кажуть, виходить з їхніх русел і підтоплює житлові будинки і завдає шкоди навколишньому середовищу.
Вже завтра у нас буде погода без опадів.
З температурним режимом по області двадцять-двадцять п'ять градусів, а по місту двадцять три-двадцять п'ять градусів тепла. Однак це ненадовго. одинадцятого числа до нас знову, на нас буде впливати, на погоду Прикарпаття буде впливати скандинавський циклон з новими фронтальними системами. І фактично, уже починаючи з одинадцятого числа, по області можливі грози, град, шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. дванадцятого числа практично аналогічна ситуація.